Для третьокласників Ужгородської лінгвістичної гімназії похід до бібліотеки – справа звична.
Приходимо з дітками раз у місяць, тому що я зацікавлена в тому, щоб діти більше читали. Коли дитина читає, вона більше розвивається, краще вчиться, більше пізнає навколишній світ.
Вибирати нову захопливу історію для дітей завжди свято. Та цього разу на читальну годину до школярів завітала і незвичайна гостя.
Вона генерал. Вона розповідала про своє, про свою історію.
Вона розповідала, читала нам книжку, твори, розказувала, як у неї склалося життя, як вона росла в дитинстві, як вона любила читати.
Читати Марта Волощук навчилася в чотири роки. Любов до книги завжди об'єднувала родину, згадує гостя. Це таїнство, яке приходило надвечір і полишало домівку, коли батьки гасили каганець. У такій особливій затишній атмосфері, розповідає Марта Волощук, виробилась корисна звичка, що неабияк допомогла в житті.
Мені здається, якби не книга, я б ніколи не досягла того, що досягла. Я рахую, що як жінка е, я досягла, ну, я хочу вам сказати, сказати, що виповнила своє бажання, не знала, що таке податкова служба, не стала генералом податкової служби і вважаю, що в основі цього було, окрім батьків, бо вони мені дали життя, оточуючі, звичайно, які мені допомагали, вчили, але в більшій мірі все-таки це була книга. Вона мені була вчителем, як себе поводити, як жити, як любити і інші, інші речі, які допомогли мені в цьому житті досягти того, чого я на сьогодні маю.
Школярі з цікавістю послухали добірку віршів для дітей закарпатської письменниці Лідії Повх і без домашнього завдання не залишились – повідомити своїм батькам, що для того, аби виростити розумну, талановиту й успішну людину, потрібно небагато – читати їй змалечку по двадцять хвилин щодня. Дотримується цього правила Ганнусина мама, яка теж завітала на літературну зустріч.
Я читаю і таким чином привила їй любов до читання. Є такий вираз, що діти за вибір дітей відповідають батьки. І це і в випадку з книгами теж дуже важливо їм показати, що дає книга людині. Ту інформацію, ті знання, ту впевненість, яка з цього породжується.